Коли ми підпишемо 25 договорів щодо допомоги військової захисту, ось тоді, мабуть, може бути кінець війни. Колесо фортуни. Ми вже як пішли на новий етап. І тут шістка жезлів на дні колоди. Ви бачите, війна могла вже закінчитися, але Україна не виносить той урок, який має пройти, щоб стати переможцем. Через те війна продовжується. Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Давайте сьогодні подивимось, коли ж закінчиться та клята війна. Ось такий дуже цікавий коментар мені написав глядач, який проходив мимо і вирішив залишити свій слід в історії мого каналу. Пише: кожен тарист каже, що війна закінчиться завтра щодня. От навіщо мені ваша інформація, що каже якийсь тарист, по-перше, таролог, а по-друге, я не казала кожного дня, що війна закінчиться завтра. Якщо ви знаєте, в мене на каналі є два відео, і там розглядається сценарій, чи може бути закінчення війни в 2024 році. Я вам показувала велику книгу передбачень. І також давала прогноз, коли будуть повертатися українські біженці. І згідно того розкладу було вказано, який рік може бути закінченням війни. Подивіться на каналі, кому цікаво. А зараз давайте подивимось, на якому етапі знаходиться війна. Скільки відсотків війни ми вже пережили? Триває 10-й рік війни, скільки от відсотків ми вже пройшли? Будемо орієнтуватися на числовий аркан. Скільки відсотків війни ми вже пройшли? Колесо фортуни. Ми вже як пішли на новий етап. І тут шістка жезлів на дні колоди. Ви бачите, війна могла вже закінчитися, але Україна не виносить той урок, який має пройти, щоб стати переможцем. Через те війна продовжується. І ми знову ступаємо на нове коло. Війна могла і в 2022 році закінчитися, і в 2023. Зараз, як варіант, може закінчитися, коли будуть вибори в США, десь там до кінця року щось, але це маловірогідно. Все ж таки, я думаю, що це 2026 рік в кращому випадку. Давайте подивимося, Коли закінчиться війна? Скільки ми пройшли, який шлях ми пройшли? 6 кубків. Знову ж таки, бачите, показують карти минулого і король мечів. Війна ще буде тривати. Якщо взяти так в цілому, то пройшли десь 60% війни, тобто війна 10 років, ми пройшли 60%. Порахуйте і напишіть в коментарях, скільки ще ж буде тривати війна, хто добре розуміється на математиці. Або ми пройшли 10 21-х всієї війни. Тобто, давайте подивимось, 10 21-х – це скільки? Скільки це 10 21-х? Десь до 50%. Якщо війна вже триває 10 років і ми тільки 50% пройшли, то це просто жахливо. Якщо брати повномасштабне вторгнення, то це скільки в місяцях? Більше 2 років. Порахувати 60% і 10 21-х, ось приблизно скільки може ще тривати, на жаль, війна. Не знаю, це в гіршому випадку чи в кращому, але ось так, на жаль. І якщо по колесу фортуни Україна свій кармічний урок пройде, тоді буде переможцем по шістці жезлів. Давайте подивимося на Ленорман. На Ленорман. Чи закінчується вже війна, чи вона буде тривати? От на якій ми фазі зараз? Конюшина. Може бути якийсь шанс і вже другий рік війни. Невже вона ще 2 роки буде тривати? Дуже б не хотілося. Дуже б не хотілося. Але це ще і щасливий шанс. Будуть шанси в Україні все ж таки підписати якийсь договір. Обручка – це договори щодо війни. Ми їх і так вже підписуємо. Мабуть, коли ми підпишемо 25 договорів щодо захисту військового, 25 договорів щодо допомоги військової захисту, ось тоді, мабуть, може бути кінець війни. Ну, це як варіант, це лише мої припущення. Тут показує конкретно договори по війні. Тобто ось це все, що заключаються, оборонні договори, це добре.
Але я думаю, що це може бути ще і найголовніше те, що багате, тобто вступ до НАТО. Це гарантувало б нам закінчення війни, але ж нас туди найближчим часом не візьмуть. Я робила більше року, орієнтовно десь рік назад, прогноз, чи візьмуть Україну до НАТО. Я казала в найближчі 3 роки, що це прям маловірогідно, що нас прийняли, але, можливо, ось ці підписання військових договорів, коли їх буде дуже багато, можливо, навіть з 25 країнами, тоді буде якесь завершення війни, буде якийсь щасливий шанс.
Простите, Ваше Величество, но я не понимаю.
Брайтон, принц богат, прекрасного телосложения. Я выйду за него, и мои финансовые трудности решены.
І це може бути, ну, як варіант, це може бути перемир'я. Хоча, якщо буде перемир'я, то почнеться потім з часом нова війна. І я вам говорила в таропрогнозі, також подивіться його, там і про цифрову валюту, і чи була б війна, якби не Зеленський, а інший кандидат переміг. Там я вам говорила про це. Будемо сподіватися на краще, тому що, знаєте, колесо фортуни – це така карта, не тільки карта вдачі, це карта і несподіванок, вона може і посміхатися, показувати свої 32 білосніжних зуби, а може так дуже повернутися п'ятою точкою ця фортуна. Тому хочеться, звісно, щоб Україні фортуна посміхалася. Ось такий був прогноз. До речі, постійно говорять про підвищення податків, постійно щось від українців хочуть.
Из каких средств оплачивать банкет? Мне больно об этом говорить. Казна пуста, Ваше Величество.
Тогда собери еще налогов.
Давайте підвищимо тарифи на світло, давайте підвищимо податки і ПДВ, і військовий збір, і давайте податок на бездітність ведемо. Ось і потім ця жахлива мобілізація, такі жахи відбуваються. Таке враження, що створюються умови для громадянської війни.
Но народ голодает, моя королева.
Прояви фантазию, Брайтон. Скажи подданным, мол, мясо — это хлеб, мало — это много, бла-бла-бла. Простой народ ценит метафоры.
І мені б дуже не хотілося, щоб відігралося те, коли після дев'ятки пентаклів диявола йшла вежа, щоб не відігралося так, що почнеться громадянська війна. І я думаю, що нашій владі все ж треба схаменутися, тому що точка кипіння у людей колись може все ж таки настати. І незважаючи на те, що українців вже дуже мало, вони все-таки можуть об'єднатися і владу змінити.
Дуже хочеться в це вірити. Давайте подивимося в найближчі роки, чи є загроза в Україні громадянської війни. Чи є загроза в Україні громадянської війни в найближчі роки? Найгірше, якщо випаде п'ятірка жезлів, вежа чи щось, п'ятірка мечів, якісь такі карти. Тут випадає диявол, трійка пентаклів, лицар пентаклів і дев'ятка мечів. Прям тут так громадянської війни не показує. Все ж таки, я думаю, що будуть якісь компроміси у влади і у людей. Це питання затягується, але, як то кажуть, ось ці питання будуть витати в повітрі, і люди можуть боятися ось цієї громадянської війни, і що після цього будуть ще гірші наслідки, ніж так, як є зараз, через те можуть, як то кажуть, терпіти. Диявол і лицар жезлів, поки не повернуться військові з фронту, поки влада буде людей утискати. А коли вже все ж таки військові повернуться, то буде все по-іншому. Хоча таке враження, що роблять все для того, щоб військових повернулося небагато і чим довше їх тримати на фронті, як утилізація українського населення йде. Дуже не подобається диявол і лицар жезлів. Стримують людей по всіх фронтах, залякують, зашугують, обкладають податками, але все рівно, рано чи пізно ця дев'ятка мечів, знаєте, як щур загнаний в кут, він спочатку боїться, а потім починає так атакувати, що мама не горюй. Давайте подивимось, двійка мечів. Поки що люди не готові йти на протести, вони сподіваються, що влада схаменеться. Поки зашугані, залякані. Тому я думаю, що у влади є шанс виправити всі свої помилки і щоб було покращення, і їх все ж таки потім згадували переможцями, яких не судять і яким пробачать всі їх помилки. А поки що маємо те, що маємо, диявол перекриває лицаря жезлів.
Новая подать?
О, грамотей, проследите, чтобы никаких недоимок.
Куда она деньги девает?
На оборону!
А чё?
Надо ли напоминать вам, в какой мы все опасности?
Он говорит о...
О чудовище!
Ось такий був розклад. Дякую за увагу, до нових зустрічей!
Да, темные силы таятся в наших лесах. Этот ужас невозможно вообразить. Но пока они не обглодали ваши кости. Потому что наши налоги идут во благо. Завтра заеду за деньгами.